Вітаю вас! Сьогодні 7 жовтня, понеділок і 219-й день із циклу 365 днів одного року. Сьогодні буквально постало питання, чи щось сказати, чи може промовчати. Суть в тому, що ситуації, які ми проходимо, які ми осмислюємо, вони дають нам досвід, але цей досвід практично майже ніколи не може допомогти нам вирішити напливаючі проблеми і ситуації. Вони мають різні відтінки, і рішення одинакового, яке могло бути хорошим учора, сьогодні воно вже не підходить повністю. Треба переосмислювати і робити нові висновки. Можу сказати тільки одне і впевнено сказати: бережіть себе, бережіть своє життя, шануйте і себе, і своє оточення. Можна надіятися, що дійсно настане момент, коли буде більш видно, більш ясно помітно, як зробити правильні кроки. Будьте здорові!